В якому вчинку живе добро? На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Живи, добро звершай, та нагород не вимагай. Лиш в добро і вищу правду віра. Людину відрізня від звіра. Хай оживає істина проста. Людина починається з добра. Прислів'я про добро. Добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і собі має. Перший крок до добра – не роби зла. В якому ж вчинку живе добро? Слухати старших. Добре. Не слухати дорослих. Погано. Піклуватись про тварин. Добре. Знущатись над тваринами. Погано. Дражнити когось. Погано. Ділитись тим, що маєш. Добре. Ображатись через дрібниці. Погано. Знищувати природу. Погано. Насміхатись з когось. Погано. З повагою ставитись до людей похилого віку. Добре. Робити добрі справи. Добре. Допомогти другу в біді. Добре. Сміятись слабкішого. Погано. Вчиняти бійку. Погано. Радіти життю в будь-яку погоду. Добре. Врятує світ лиш доброта. Дякую за увагу!